Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Я знову на дачі. І вже тут я три дня. Ось побілила сьогодні забор. Весь красивий, білий. Трошки стомилась, руки болять, але нічого, зато красиво. Також в саду побілила дерева. Побілила і літню кухню. А ще вчора ввечері поміняла постіль. Зранку заложила, все постирала, вже он сухе, зараз буду знімати і утюжить. Ось літня кухня моя біла. Красиво все. Он як гарно, вікна помила. Тут у нас за колодязем бесідка. Ще не мила, вже повимивала стіл, скамейки, все вимила. Посапала всі клумби. Все посапала. Все оживає, все зеленіє. Ось морозник цвіте. Сонце красиве, сьогодні чудовий день. Ось такі квітки. Морозник, там он жовті нарцизи, то молоденькі кустики розсадила. Ось теж квіточки. Все вже тут зробила. Теж деревця всі побіляні. Ще вчора кума заїжджала, ю- юку привезла, посадила он юку, а їй піони викопала. Щось у неї пропали. Ось так. Червона смородина вже цвіте. Чорна смородина теж уже квіточки. Тут висадила гладіолуси. Мені тут подобається. Я їх зразу до заборчика прив'язую, тому що вони високі. Насіяла різних квітів, вон тільки палички стоять, щоб знати, де вони будуть сходити. Це все вже в мене посохло.
А тут за будинком теж пересапала цибулю, полуницю. Цибулю м- підживила, тому що вона якась, ну, ніяка. Підживила аміак, ложку аміака на відро води. І поливала вчора зранку, його треба потрібно поливати по мокрій землі, а зранку така роса, так було волого. Ну, то я зранку, щоб не поливати, також висіяла всі квіти, які вже могла. Висіяли на розсаду, вон тільки позначено, все позаписувала, палочки поставила, і рядочки висіяла, і капусту, і базилік, і зелень, салати на зелень. Е, редиску то ще раніше сіяла під пленку, то вже ось зійшла. Полуничку теж пересапала. А тут посіяла моркву, буряк. Це все в мене тут морква, буряк посіяна. Добре, що минулого разу перекопала. Далі все поки перекопане. То цього разу було вже мені пів роботи зроблено, і то вже посіяла, заволочила і посіяла. Ну ось, стільки роботи зробила. Завтра вже буду їхати. Цього разу я приїхала аж на чотири дні, у мене було багато вихідних, тому я і багато роботи зробила. Деревця білі, красиві, все чудово, полуничка гарна. Наступного разу вже буду підживлювати. Я на, на зиму підживлювала, перегній розводила і поливала. Вже як почне майже цвісти, тоді буду. А ось груша теж, теж так багато квіточок на їй. Помідори вчора посіяла на розсаду, ну ще поки прикрила, гарно полила, щоб не пересихала земля. Ну, вночі ще трошки прохолодно. Петрушка ось така вже чудова, красива, можна нарвати. В саду теж уже щавель гарний, вже борщику зварила. Ну, ось так займаюся такими справами. Черешня вже вся майже скоро зацвіте. Тут у мене не черешня, а пів черешні зосталося, даже, даже четвертина. Отак літак кропив і не виключив. В колгоспі он там поле кропив, ми на краю села живемо. Не виключив, розвертався, побризгав і пропала. Багато дерев пропало, черешня, от, от тільки все, що залишилось. Те пропало, так обрізали, залишили. Ой, що зробиш?
Ось скоро черешенька буде цвісти. Ягідки підросли. Все чудово. Наступного разу там виоруть, посаджу трошки картоплі. Багато садити не буду. Всім бажаю миру, здоров'я, Україні перемоги. Всім пока, до нових зустрічей.